Я ніби запустився. Зараз чекаю на те, що хтось з'явиться. Так, що в мене пише? Всім привіт! Давно тут не було мене. Дуже давно. <laughs> А, що в мене пише? Наживо. Має бути наживо. Але де воно, чи є воно наживо, я не бачу. Так, є. На Ютубі щось є. А, це я вже бачу. Зараз будемо дивитися, що там вийде далі. Так, всім привіт. Не знаю, чи вже хтось дивиться, чи ні. Не дуже це зручно робити на Ютубі. На Твічі це якось краще. Зазвичай. Але може, в студії якось я побачу. Угу, мінус один підписник. По кайфу. По кайфу. Наживо. Окей, дам зараз. Якщо хтось може написати, чи мене чути, чи мене видно і так далі, щоб я знав. Просто. Бо я не можу це нормально перевірити. Зараз ще дам. Анонс. Анонс, анонс, анонс. Копіювати посилання. Ось так, ось так, ось так. Так, даю анонс в нас в Telegram, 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 Telegram. І далі дивлюся, що виходить. Стрим фентезі. Фентезі. Ось так. Анонс є, чекаємо ще трохи людей. Може, хтось прийде. Цього разу довго не будемо, але я надію, що в мене буде більше часу. Видно нормально, звук трохи нечіткий. Ну, наразі прям саме звук. Головне, що чути. Це добре, дякую тобі, Єгоре, за те, що ти це підтвердив. Головне, що чути. Звук я зараз пофіксити якось не зможу, бо на трансляціях він завжди буде гірший, ніж в записі. Не ідеальний буде. Плюс мене ще трошечки тут шумить. Чуть-чуть. Ну, я з цим буду потім розбиратися, дивитися, як його можна покращити. Бо це так, трошечки на скору руку склалося.
Ось. Але дякую за підтвердження. Це вже плюс. Це вже плюс. Якось, блін, до речі, плавніше камера працює, ніж на Twitch. Не знаю, чи це пов'язано чи ні. Буду сподіватися, що пов'язано. Так, давайте чекаємо ще трошки. Хай люди побачать, бо в мене основна аудиторія саме фентезі, вона знаходиться в Telegram. Хай трошки більше людей гляне. І тоді будемо складати фентезі до PGL Бухаресту. Я не знаю, чи всі знають, що таке фентезі. Це доволі популярна штучка у всіх спортах, але в кейсі досі багато людей до неї не дійшло, хоча вже достатньо, вже навіть в Україні є таке невеличке ком'юніті. Так, до речі, можна звук просто голосніше зробити чуть-чуть, може, воно буде краще. Ось так. Йоу, гарного стріму. О, Марко! Марко, привіт. Привіт, привіт. Дякую. Привіт, Марко. Несподівано тебе тут <laughs> побачити. Ось, тому фентезі — це доволі популярна штука, і в нас вже є навіть невеличке наше ком'юніті, вже якому 3 роки. Ми там граємо на гроші. Але є люди, потрошечки формуються. І часто, блін, нас зараз, я, до речі, похвалюся, чувак з нашої спільноти невеличкої. Я зараз відкрию фентезі топ у світі. Так, я треба відкрити чат. Yes. Ну, інтернет вирішив залагати, звісно, саме зараз. Саме зараз. От саме зараз він вирішив залагати. Але це, до речі, останнім часом HLTV, ну, глючить страшно. Ось, і я хотів показати, де знаходиться чувак з нашої фентезі. Він трошечки опустився за останні декілька ігор. Ну, власне, Blast Open його підкосив. Він був топ-7, наразі він знову лагає. Класно. HLTV, дякую. Саме вчасно вирішили лагати HLTV-шні ці всі приколяси. Так, топ. Ну, в топ-30 ми бачимо, що вже нема. Він був топ-7, а далі він, я знаю, що дуже багато втратив очок, не добрав того, що хотів і міг добрати. І в нас він ось, 61-й. Це чувак, який в нас в Михайло в кастомній лізі. У нього зараз 126 очок на 49 очок різниці. Я навіть не уявляю, як це все доганяти буду. Я вже, ну, догнати я це вже не зможу. Хіба що він просто кине це грати, а я почну заробляти активно очки. Бо зараз в середньому у мене 7,7 очка за гру. Це мало, тому треба на Бухаресті нормально набрати. А по Бухаресту в нас, як я напевно бачили, вийшло відео окремо. Ку, привіт, Ілля.
Вийшло окреме відео сьогодні з передмовою, тому вирішив ще зробити стрім. Не знаю, що я буду тут стрімити, крім фентезі. Можливо, будуть інші ігри, просто я не знаю, наскільки це гарна ідея робити це на цьому каналі і міксувати аудиторію теоретично. Я ще потім повзнаю, наскільки це впливає, але, ну, на стріми планую трошечки виходити. Власне, Бухарест — важливий турнір, багато на ньому грошей розігрується, значить, і багато очок у Вальве. У мене 88 очок, я сильніше тебе поки що. Ну, вітаю, вітаю, поки що сильніше. У мене не найкраще поки що сезон іде. Костян, нарешті стрімає, ти топ. Дякую, дякую, дякую. Будемо розвиватися потрошки. Ось, тому подивимося, що ми тут зараз назбираємо в Бухаресті. По фаворит. Ну, типу, давайте я відразу розкажу red flag. Я Liquid не буду брати в принципі. Як ви могли чути, бачити, у них зараз оновлений склад, а в них новий капітан буде. Я не готовий зараз це робити, ризикувати з ними. Так, вони мають входити в топ-8 в групі, але я не впевнений, що варто хоча б на когось з цих гравців зараз ставити. Можливо, Твіст, але він буде зараз дорогий, напевно. Твіст в нас виходить 208 тисяч. Ну, до речі, може, Твіст і заканає. Ну, побачимо. Твіст — це єдиний варіант. Решту я би нікого не брав з гравців. Хіба що Сьюї також, в нього буде ціна, як в JKS, їх вже не встигли поміняти, то 182 тисячі за Сьюї, це, ну, теоретично, це не так і погано. Ось, але подивимося, чи я вирішу, чи ні. Наразі в мене серед фаворитів я хочу когось точно з фейзів брати, 100%. Ну, я буду дивитися або на Еліджа, або на Фроузена. По кому там, когось одного з двох я точно візьму, можливо, навіть обох. Але в них перший суперник Астраліс, то обоє не дуже добре виглядають, бо ці команди між собою вже трошки грали і грали не так давно. Вони грали в Лісабоні, програли Астраліс, а тоді в Клуж-Напоці виграли Астраліс. Це був матч за третє місце, тому не хочеться брати з фейзів відразу двох, бо в 0-1 стартуватимуть, буде важко. Я взяв компли плюс 3D Max. Ну, це потужно і дуже, дуже сміливо. Ось так. Бо, ну, 3D Max окей, це непогано. Я, напевно, я зараз префайром поставлю боді і подивлюсь, чи в мене вийде щось навколо нього намалювати. В нього дуже хороша стата. Ось. Ку, привіт. Давай. А от компли не настільки я в них впевнений. Гравцям Наві треба добре себе на мейджорі показати, бо Вандерфул і Мейджель покинуть команду. Ну, смілива заява, але до мейджору ще їм треба пограти декілька турнірів. Ще подивимося.
Не впевнений, що і ми та JL покинуть команду. Вандерфул має високі шанси це зробити. Так, давайте далі. По комплах вони класно відіграли Яла Компас, але тут буде дуже важко, бо вони в мене скоріше до аутсайдерів належать, ніж до тих команд, які мають тут боротися прямо за вихід. До фаворитів тут, звісно, Монголи, Eternal Fire, G2 можна когось пікати. Ну, ми ще, може, попробуємо домалювати сюди якось Монесі, але він дуже дорогий. Я думаю, що він тут у нас 240 якихось може. 235. Ну, Монесі занадто дорого, занадто дорого. Тому G2, скоріше за все, теж нікого не будемо брати. По Фалконах я не знаю, хіба що Ніко, але яка ціна Ніко зараз? 225. Ну, теж я не впевнений. Здається, в нього минулий турнір був не прям фантастичний. Events, Blast Open List. Ну, до речі, окей, був непоганий. То Проліга мені запам'яталася як не найкраще. Якщо б я знав, що Фурія не покине турнір на останніх місцях, то б ставив Ксерато. Ну, я теж так можу сказати. Ксерато би набив своє. Скинув свій топ-600 в топі. Давайте відразу глянемо. Copy message link. Я відразу вам відкрию. Скасувати. Frozen, Fleet, Icy, Rain та Nissim. Ну, я не настільки впевнений в ВП. Вони минулого разу навіть не вийшли у плей-офф на PGL. Тому це такий. Це може бути небезпечно. Ну, Нісім теж побачимо по цінах зараз, що там у нас виходить. Наразі я хочу брати Боді. Напевно, треба. Ксантареса не хочу, хочу взяти Вікадію, бо він ну дуже минулий раз відіграв. Ким можна замінити Вандефова, не бачу поки що варіантів. Та будь-ким, ну купа снайперів може звільнитися. Є Санпаюс, який грає в Heroic, і мейджор для них далеко не гарантований, а він цілком може підходити на рівень. Просто він старий трошки для Наві. Є варіанти, можна знайти. Брокі може звільнитися після цього сезону. Це ж питання бажання Наві. Гроші в них точно є, і я думаю, більшість гравців захочуть до них перейти. Тому це тільки бажання Наві кікнути чи не кікнути Вандефела. Плюс є Сімпл завжди, якого можна повернути у склад. Сподіваюся, цього не станеться. А ось, давайте з фейзів, я когось хотів, бо в нас же дорого виходить, зараз треба буде вже Керрігана брати. Ну, а Ліч 211, ми вже на бюджетіку, тому треба танцювати від того, що в нас лишається. А когось супер дешевого можна ризикнути. Нісім 173, ну тоді я розумію, чому ти його брав. І в них Ліквід. Може, ми зараз теж. Думау за 186, це дуже непогано. І Садзін це снайпер. Снайпер щось своє та наб'є, і в нього, до речі, доволі непогана була стата наприкінці минулого року. Ну і зараз вона ок, але рівень не той був. А там він грав ще Челенджер, тому можна буде його подивитися. І 189, ми ще можемо навіть когось цікавого взяти за 189.
Gravity 187. Трошки багато для Gravity. Блін, то в мене, напевно, інтернет так тупить через трансляцію. Трошечки, трошечки не вивозить. Так. 1.13, але давайте оглянемо за 24 рік і на LAN. Блін, дуже, дуже тупить. Чи це в них тупить саме якісь інші штуки, крім головного екрану? І тут нормально все працює. Ну, видно, стата лагає. Liquid будуть грати в новому складі. Так, будуть грати в новому складі. Вже зі Сьюї. А, я думаю, що це зі статистику щось їм не подобається. Дуже, дуже важко статистичний відділ HLTV наразі працює. Так. Ну, власне, лідера нашого фентезі склад. Мейджор, Воксік, Сензу, Бліц та Латто. От, власне, я не взяв нікого з The MongolZ. Це проблема. Ну, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, в кого що є. Блін, а чому він мені запам'ятався, що він добре відіграв? І він погано відіграв. Я не знаю, як я так запам'ятовував. Треба повертатися, треба когось точно збирати з монголів, бо вони будуть очки свої набивати. Хорошим варіантом був би 910, але ну ціна в нас вже, звісно, виходить ого-го, ого-го. Ого-го. Треба прибирати Еліджа. Дорого. Елідж це дорого. Ну, Буді я хочу, бо, блін, це він дуже-дуже добре набивав. Я не знаю, чи ви звертали увагу, але ось, от в нього стата за 3D Max ось така. Ну, я не знаю. Я не думаю, що вони будуть грати сильно гірше. Має зараз ставати тільки краще, по ідеї. Тому Боді залишається гарантовано. Вікадія поки йде гуляти. А ти вважаєш, Вандерфул міг би залишитися навіть на іншій позиції снайпера Санпаюса, Брокі як такий варіант? Ні, Вандерфул не дуже хороший рифлер. Я не знаю. Хтось каже, що він хороший рифлер. Я не дуже думаю, що він хороший рифлер. Типу, не настільки він. Зараз він додав в цьому плані, але ні. Нема сенсу тоді лишати Вандерфула на рифлі. Він нічого не дасть на ній. Так, Боді в нас залишається. Це ми вирішили вже 100%. Мейджора теж візьмемо, бо в нього теж він останнім часом додав. Мені подобається те, як він останні саме турніри проводив. Там, звісно, Ксантарес багато простору лишав для дій і для того, щоб нормально собі тусуватися. Але ну, і через це всі гравці, власне, цих Eternal Fire вони додали останнім часом. Саме на останньому турнірі вони дуже сильно додали, там зіграли всі практично добре, крім самого Ксантареса. Ось тут от у нього були тут проти слабких опонентів, тут проти доволі хороших опонентів, але Blast Open Лісабон він прям дуже добре провів. Тому нам все рівно треба кимось збалансувати цей склад. Тож беремо наразі Мейджора. Треба когось все-таки з The Mongols. 910 це дорого, тому беремо Бліца поки. І в нас виходить 404 тисячі. Ми повертаємося до якогось Фроузена. І у нас є 188. І 188 це вже прям ого-го. Ого-го. Кого ж можна взяти за 188? Люкс капітан у Думау — це хороша опція. Але наскільки їх вистачить? Бо Саазіна я вже передумав. По-перше, я стату перепутав, по-друге, Думау я більше довіряю. Ну, виходить, насправді так <laughs> собі, не дуже добре. А якщо взяти замість Фроузена все-таки Еліджа і Думау прибрати, в нас 193 залишається, і це теж непогано, але щось не дуже воно змінюється. Слен за 192, це теоретично можна було би на нього дивитися, але він дуже погано грає. Люкс топ. Люкс топ був в пейнах. Зараз я, до речі, ну, в нього теж хороша стата, але стата ця в 25-му році вона тільки, ну, проти аби кого. От в нього дві мапи проти топ-20 опонентів, 6 мап проти топ-30 опонентів та 11 мап проти топ-50 опонентів. І ви бачите, яка стата проти цих опонентів більш-менш нормального рівня. От в пейнах він був найкращим, але він грав в іншій ролі і він не був капітаном. В Legacy він капітан. Тут він набив феноменально, але він набив проти на CCT не європейських і на південноамериканських квалах різних. Так, на нубах, на нубах. Причому в Бразилії проти реально таких посередніх команд. І ще й вони Північну Америку грають же ж. По Флюксо. Ну, на NZ ми вже взагалі не враховуємо, там виключайте світло. Sharks, що з'являється. Ну, от Imperial в нього матч проти Imperial. Не, ну, ні про що. А для чого цей фентезі? Це просто for fun. Просто така забавка для того, щоб було цікавіше матчі дивитися, де за когось вболівати і так далі, щоб набирали очки. Це просто забавка така для фанатів. Це нічого якоїсь такої глобальної ролі воно не грає і сенсу великого не несе. Тому це тако. Чисто побавитися. 193 тисячі. На Рейна не вистачає.
А якщо ні, вже не вийде. Ну добре, я повернуся до варіанту з Думау. Чи твістца взяти? Ще 190. Ай, блін, 190. Якби вистачало ще на Рейна, я би пожертвував би твістом заради, ну, пожертвував би Фроузеном заради твіста. Ось так. А тільки що в мене ще з'явилась ідея, що все-таки взяти Сьюї, бо він буде старатися вигравати, дуже добре грати. І вже на нього в нас, ну, з ним відкривається серйозний бюджет. Дуже серйозний. Бо він дешевший навіть за Думау. І тут взяти навіть Фроузена, і ще лишиться 6 тисяч, і можна замінити, от, наприклад, Воксіка взяти. Блін, з монголів нічого не виходить тоді. Тоді давайте до початкового варіанту все-таки. То в нас був мейджор. 185. А, Frozen. Блін, не вистачає тисячі на Думау. От зараз було би теж прикольно. Так, там є призи за період півроку. Ну, там є ще призи окремо на кожен турнір, але треба в топ-3 вийти. Да, там JKS тільки буде ганяти, я його взяв Фейс, я тому взяв Фейс замість Liquid. Так, який JKS? Не буде JKS. Вони будуть зі Сьюї грати. У них в цьому, в анонсі так і писало. Що вже з Бухаресту. Він вже з ними в цьому, в аеропорту. Во, starting at PGL Bucharest. Отут. Він вже там. І во, вони скидають фотки з ним. Нав, ще. Коротше, Твіст теж десь кидав. Я не буду шукати, але вони вже з ними на базі. На базі. Вони в Нідерландах. Ну, судячи з написів, це там ніби було нідерландською мовою. Тому так. Вже він на базі. Так. Мені в Telegram сказали, що не буде. Вибачаюсь. Так. Нічого страшного. Думау. Думау у нас все-таки не виходить. JT, от JT, блін, теж класний варіант за 185. Виходить або Сьюї, або JT. В кого я зараз більше вірю? Хай буде JT. Я вже перекрутив, перекрутив і вийшло доволі непогано. А, в нас все-таки немає гравців Eternal Fire. Блін, зараз дивимося. По два турка. Топ. Ні. А що, вже вони не дають за топ-3?
А, все, я зрозумів. А як відправити своє це платна послуга, як я розумію? Ні, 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 ти просто заходиш. Я, sorry, чат з кінця почав читати. Ти просто заходиш на фентезі, розділ фентезі на HLTV, і вибираєш цей турнір, складаєш, тут буде по-інакшому виглядати. Це моя перша була чернетка. От, і просто складаєш свою команду, там відправляєш її, навіть от зараз edit line. От воно для тебе буде, там, введеш свій нікнейм, воно буде ось так виглядати. Вибираєш собі гравців, створюєш команду далі і все, відправляєш. Там нічого платити не треба, воно доволі просте, тому легко розібратися. Так, і ми повертаємося до Бліца, і в нас лишалося 188 тисяч, і все-таки ми йдемо до Думау. Так, все, я зрозумів, що я хотів зробити. Доволі збалансовано. Я не банкую ні на кого, 5 різних команд, мені таке останнім часом подобається. Я не найкращим чином виступав, але це таке. Так, давайте тепер дивитися. Тут якийсь support, напевно, буде найкраще. Так, support. Бліц IGL запускаємо. Але, блін, 3D Max будуть. Ну нічого, так не вийде ідеально все рівно. IGL Blitz. Ну, хай буде IGL Blitz, вони 3D Max минулого разу виграли. Думау Атакер 43%. Пісня, більш нічого не треба. Тут по головах хтось дає. Події. І Frozen у нас, по ідеї, якраз мультифрагер в нього найкраще виходить. От так. Ну і ще. Ну, Мейджор, блін, да. Мейджору треба ставити eco-friendly. Він такі темки любить. Ну, більш якихось визначних тут відсотків нема. Ну, entry в Думау, але в нього атака 43. 43 і 40. 40. Ні, ні, ні. Все нормально, все нормально. Тоді 78, 92, Frozen Protest 95. Це має залітати легесенько, по ідеї. Тоді так, Frozen 81% буде там таких ставнів карата. 78. Major, Major, Major. Eco-friendly в нас має бути це. І Думау. Думау. Ну, Chicken Out я не хочу, бо проти Liquid він може теоретично щось і набити. Теоретично. Тільки теоретично.
Ну таке, не дуже. Не дуже. Справді виходить. А хай буде це. Просто якісь. Ну, все рівно нікуди не заходить. Ось така команда в мене вийшла. До речі, як мені глянути, скільки трансляція, в принципі, триває. 25 хвилин. Ось. Я думаю, що для старту це нормально. Я поки лишу її на каналі, якщо хтось там захоче глянути, я думаю, що ще гляне. А там на майбутнє буду дивитися, якісь будуть і опитування, і ще щось по іншому контенту. Будемо потрошки стрімити. А на цьому все. Одна невеличка команда, 25 хвилин. Дякую, що зайшли, дякую, що дивились, писали в чат. Будемо частіше пробувати виходити на зв'язочок. Окей, все. Щастя, здоров'я.